А сьогодні якраз тема була опалювальний сезон. Мені дуже турбує, як буде проходити опалювальний сезон на моєму окрузі, що відповідно робить профільне міністерство, і не тільки профільне міністерство з розвитку громад територій, а Міністерство енергетики що з цього робить. Як це контролює віце-прем'єр, як це контролює прем'єр-міністр. Мені цікаво це почути. Як ви готуєтесь? Сьогодні кінець серпня. Підготовка до опалювального сезону просто там має бути на фінішній стадії. В принципі, міністр про це казав. Розповідав, що в них вже готово на 70% все. Хоча <clears throat> інформація у нас, що подекуди і там і, дай Бог, щоб 30 було. Ну, можливо, він мав загальну тенденцію, що якщо все скласти і там поділити, і на всю Україну вийде 70. Ну, можливо. Але в мене є факти, які говорять зовсім про інше. І тим паче ми чудово бачимо, розуміємо, як Російська Федерація продовжує бити наші газогони. І це ж величезна проблема, енергетична проблема, яку це енергетична наша безпека, що ми будемо робити, як ми до цього готуємося. Розповідали про когенераційні установки, яка їх потреба і скільки насправді зараз є, скільки там підготовлено вугля, скільки газу, де що закачано. Розумієте, ці всі речі, вони, можливо, не зовсім глобально цікаві пересічній людині, там кількість, все інше, ну, розумію, що може там не до кінця в темі, можливо, навіть не цікаво. Людині просто цікаво, чи буде в неї тепло, чи держава забезпечить, чи взагалі держава турбується про цей момент, вона щось робить в цьому напрямку. І от якраз година запитань до уряду сьогодні – це якраз про це. І коли колеги не приходять і не слухають, ну, вибачте, в мене логічний, послідовний висновок. Ну, значить, вам все одно, як частина українців, в тому числі, я ж розумію, що колеги, які не приходять, народні депутати, це ж і мажоритарники, це не через партію вибрані, а яких безпосередньо на певному окрузі виборчому вибрали люди. Що ви будете пояснювати? Почитайте в новинах, потім розкажете. Так по новинах почитати можуть і звичайні люди. Для чого ти тут? Розумієте, оця от загальна історія, ця тенденція, вона, звичайно, трошки бентежить. Із почутого про опалювальний сезон, ну, поки що виглядає, з їхніх слів, виглядає, що все йде по плану і все готується. Десь, можливо, там не встигнуть, але загалом все буде добре. А більш того, ми ставили питання, і вони нас завіряли, що прям все, от є конкретні відповідальні люди, які за це будуть нести відповідальність, якщо не так. Добре, це було під стенограму, зафіксовано відеокамерами, тобто все це знято в ефірі.